Всім привіт! Зараз у нас на розблокуванні смартфон фірми Nokia. Як бачимо, стоїть заблокований пароль. Якщо натиснути "Ввести дані облікового запису", воно питатиме нас електронну пошту, яка невідома клієнтові. Тож будемо розблоковувати. Nokia це у нас 2.4. Якщо технічна модель дивитись з кришки, це у нас TA1270. Пристрій я вже частково розібрав. Ну, ще не частково, якщо правильно казати, більшу частину, то я вже розібрав його, його потрібно розібрати. І зараз ми будемо підключати в спеціальний режим для того, щоб розблокувати. Потрібно замкнути точку в такому важкодоступному місці. Але, надіюсь, ми справимося. Так, комп'ютер побачив. Супер. І показує, що пристрій вже розблоковано. Тож від'єднуємо кабель. Він нам більше не потрібен. І запускаємо пристрій.
Так, пристрій запустився, вибираємо мову. Повторно, чомусь воно скинуло на англійську. Українська. Почнімо. Це в нас, до речі, дубль 6, шостий пристрій від клієнта. Клієнт прислав 6 пристроїв однією посилкою. І це вже останній з цієї серії, з його пристроїв. І останній ми очікуємо на результати. Всі 5 попередніх вже розблоковано, залишився ось цей. Ну, і як бачимо, з цим також все окей. У нас є кнопка «Пропустити», кнопка «Створити обліковий запис» і готово. Всі пристрої цього клієнта, котрі розблоковані, більшість заблоковані були, один мав проблему з системою, то вони всі успішно відновлені і завтра поїдуть до клієнта. Як бачимо, кнопка тут «Пропустити» також є. Можемо все пропустити, пройти на робочий стіл і потім клієнт вже сам під себе особисто налаштовує, що йому потрібно. Все, появляється робочий стіл. У нас 100% розблокований повністю чистий смартфон. І результати, як бачите на відео. Nokia 2.4, як я вже згадував. Якщо комусь потрібно розблокувати від Google аккаунта пристрій, як це було в цьому випадку, мій аккаунт чи якісь інші типи блокування, в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Можете переглянути по списку відео, які в мене є. Якщо такого типу блокування немає, ви пишіть, Необхідну інформацію я уточню, що мені потрібно буде, і там ми зможемо детальніше вже обговорити, що потрібно для цього, щоб розблокувати ваш пристрій. Тож, дякую за увагу, перегляд моїх відео і до наступних зустрічей.